Цілком очевидно, що ви мрієте про перемогу. Це може бути суперечка або конфлікт, в якому ви вже маєте сумний досвід. Ви тільки подивіться, як рішуче тримають ці три персонажі свої жезли догори. Це не відносини типу тет-а-тет, ця ситуація затрагує великі колективи. Якщо резонує, дивимося далі. Ситуація, безперечно, руйнує вашу психіку і хочеться якнайшвидше покласти цьому край. Вона спричиняє фінансові труднощі, вимушену ізоляцію, можливе блукання, депресію, довге знаходження поза рідною оселею. Ситуація кармічна. Зараз колесо фортуни схилилося, на жаль, не на ваш бік. То як ви намагаєтесь цьому зарадити? Що ж, всі ці карти візуально статичні, вони вказують на продумування стратегії, слідкування за новинами, пошук інформації у різних експертів та емоційне невдоволення. Пустельник вимагає подальших наполегливих кроків, інакше ситуація зависне. Що ж за зовнішні фактори заважають одержати перемогу? На заваді вашим планам постає руйнівна і цілком бездуховна сила, яка прагне досягнути свого шляхом імпульсивних, ризикованих і жорстоких вчинків. Перевернутий 15-й аркан не залишає вибору. Це деспотичний персонаж, що плете інтриги, жорстко контролює, залякує, знущається, шантажує. Головою до пустельника вказує на дезінформацію. До речі, ситуація не нова, вона тягнеться з минулого, коли потрібно було не сидіти, а діяти. Ви дуже прагнете до врегулювання ситуації, але при цьому відсторонюєтесь, маючи невпевненість у собі або реальну потребу у відпочинку. Так чим же ситуація завершиться і яку пораду дадуть карти щодо вашої мрії? Карти попереджають про подальші конфлікти, матеріальні збитки і відчуття незахищеної спини. Проте, завдяки позитивному настрою, спокою та зосередженості на сьогоднішніх ваших здобутках, ваша перемога може стати реальною. Це був розклад від Таро Експерт. Залишайтеся з нами, підписуйтесь. Всього вам найкращого, хай ваші мрії збуваються. Все буде Україна!